Всім привіт! Сьогодні будемо розбирати ось таку Leica M дев'ять. Має вона проблему. Проблема полягає в тому, що тут втратив властивість фільтр світла, який є на матриці, приклеєний з заводу. Зараз ситуація така, що камера фотографує в таких червоних, червонуватих відтінках, і для того, щоб це пофіксити, ми будемо міняти фільтр, який є безпосередньо на матриці. Будемо пробувати розбирати цю камеру та міняти ось цей фільтр. Такої камери я ще, як завжди, не розбирав, тому давайте спробуємо зробити це максимально акуратно і надіюсь, що в нас усе вийде. Давайте я вам покажу, як виглядають фото з даної камери. Зараз ми на фоні чуємо, як прекрасно в когось супер інноваційна сигналізація працює. В нас виходять фото в такому червонявому відтінку, і можемо подивитися, як виглядає сама матриця. Не знаю, чи щось вам буде видно. Давайте приступати до розбирання. Мені в цій камері ще дуже сильно подобається звук спуску затвора. Він тут імітує плівкову механічну камеру. Давайте послухаємо. То, напевно, для цього батьки машина сигналить. Сама дорога машина.
Самий важний тип на проспекті. Хто тримає цей район?
Добре, давайте розбирати. Для того, щоб не пошкодити гвинти, я буду пробувати їх відкручувати через мікрофібру тоненьку. Значить, тут ми бачимо три отвори від гвинтів. І покажу вам самі гвинти, я їх вже відкрутив. Ось так вони виглядають. Наступним нашим кроком буде відкрутити ось тут гвинт. Нам потрібна довша викрутка, і ми відкручуємо гвинт, який тут вкручується також у верхню кришку. Для того, щоб звільнити ось цей шлейф верхньої кришки, нам потрібно коричневий ключ підняти до верху. Супер.
Я відклеїв ось цю імітацію шкіри, відкрутив шість гвинтів по боках, і наступним кроком буде відключити ось тут ось цей шлейф. Для цього нам потрібно підняти тут замок конектора. Дуже-дуже акуратно, бо він дуже довгий і його можна зламати. Але ми є дуже акуратні. Вібер. Крім ось цього довгого шлейфа, нам потрібно ще відключити два інших. Нам потрібно відключити ще ось тут шлейф. Шлейф. Так, і ще в нас тут буде невеличкий кабель. Щоб його відключити, можна його просто підняти ось так догори. Так. Супер. Ось так виглядає наша камера в розібраному стані. Зараз ми маємо вже безпосередньо доступ до матриці. Цей довгий шлейф – це власне матриця. Як бачимо, тут у нас є, як бачимо, у нас тут є механізми затвору ось тут справа. І мені здається, що тут спеціально вони зробили так, щоб було ще відчуття, що, ну, що працює механіка в камері. Тобто це в нас не просто імітація звуку, а дійсно у нас тут тіла всякі, які рухаються в камері, коли натискаєш кнопку спуску.
Ого. Кожен гвинт матриці тут має ось такий фіксатор. І ну, воно все прямо тут розкручено, не знаю чому. Ну, загалом в мене було враження, ніби камеру вже розбирали, бо ось ці штуки доволі легко відклеїлися, але не знаю, відбитків ніби нема, можливо, на офіційному сервісі було. Найголовніше, коли знімає, коли знімаємо матрицю з камери, це не загубити. Ось тут під кожним гвинтом кріплення є спеціальні проставки потрібної товщини, які підібрані на заводі виробника, і ну, важливо їх ні не загубити, ні переплутати. Вони люблять інколи причіплятися до самої матриці і вилітати в процесі, коли її знімаєш. Ага, тут у нас вже лазили хлопці. Та, видно, що матрицю знімали і що тут у нас є от наклеєний скотч. Бачите? І для того, щоб не загубити дані проставки, краще наживити гвинти. А ще краще накрити частиною корпусу, щоб сюди у нас не падала ніяка пилюка. Зараз ми будемо переміщатися під мікроскоп і оглядати, що тут зробили, що тут за фільтр стоїть і на що його можна замінити. Як ми можемо бачити, в людей є така проблема з матрицями, вони просто кородує ось тут покриття фільтра. І, і ось ми бачимо, як цей фільтр зрізають та замінюють. У нашому ж випадку оригінальний фільтр вже хтось здер і замість нього наклеїв ну, скло, просто скло прозоре. Ось новий фільтр. Зараз будемо пробувати дивитися під мікроскопом на те, що у нас тут робиться. Глянемо матрицю ближче. Як бачимо, ось тут видно так ось відламане скло. Дуже цікаво, таке враження, ніби воно було більше, його просто відламували, бачите, воно таке. Окрім того, можна ось тут бачити під склом якусь таку пилинку доволі грубу. Ну і також на склі видні подряпини і бруд. Але загалом нічого кримінального тут немає. Мені здається, що це скло, ну я не знаю, але мені здається, що воно тут, власне, тримається тільки на тому скотчі. Зараз будемо пробувати звільняти його.
Так як я і думав, тут це скло просто приклеєне на, на скотчі. Через це, в принципі, в нас тут і просочилася пилюка. Далі у нас є дилема, тому що треба це скло акуратно зняти, видути весь пил, який там є. Ну і тут є такі місця, де дуже тоненькі провідники приварені до самої матриці. Їх треба не пошкодити, туди бажано не лізти взагалі. Ось. І щоб зробити все правильно, нам треба приклеїти ось цей синенький фільтр замість ось цього прозорого скла. І я думаю, яким чином це зробити. В принципі, в мене є спеціальний силікон, який, який я можу нанести, і ми проімітуємо заводське приклеювання. Але проблема в тому, що ну, в нас немає ідеальних умов, у нас може десь, в принципі, також впасти туди пилинка. І коли в мене вже буде тут сохнути силікон, то, відповідно, в мене не буде сильно багато часу, щоб видувати звідти пил. І взагалі, ну, рідкі матеріали навколо матриці використовувати доволі небезпечно. Думаю, що на заводі в них це все робить е- якась автоматична машина, рівно дозує, рівномірно і так далі. Тобто може бути таке, що я десь забагато задозую, і в мене ця пляма полізе е- в сторону матриці. Не хотілося б мати такий experience. До речі, дуже цікавий факт. Тут у нас шторки затвору, як бачите, є біла, сіра, чорна. Цікаво, чому так? Можливо, ви знаєте, напишіть в коментарях, я вперше таке бачу. Приклеїв я сюди новий фільтр. Ось так виглядає. Так, виглядає не супер гарно, не супер акуратно. Але, знаєте, я не кожен день клею на силікон фільтр до матриці. Як виглядало те скло, яке тут було встановлено? Це просто скло від айфона захисне, і його просто хтось вирішив сюди ось таким чином приклеїти. Добре, погнали, збираємо камеру в зворотньому порядку.